Є, дорогі браття і сестри, у церкві православні святі, котрі часто бували, як кажуть в народі, незамітні, що на Карпатській Руси із часів Кирила Мефодія поминали люди святого Стиліана Пафлагонянина. Мож теж сказати і для нас, що для нашої православної української церкви таким виявився і святитель Спиридон Тримифунтський. В історії замічено, що коли прийшли наші предки угрини, русини, помагати київському князю Владимиру крестити Київську Русь, то вони принесли з собою все Кирило-Мефодіївськоє – книги, богослуження, язик, культура, акценти, переводи. І от настільки була кирило-мефодіївська традиція сильна в Києві, що через сто років грецькі митрополіти заподозрили неладноє, бо сама грецька церков фактично в той час, як і Папа Римський, так і грецька церков мала такого прямого запрета Кирило-Мефодіївське служення, ігнорувала його. Но тут у Києві не могла ігнорувати. І тоді грецькі митрополіти придумали один ход. Вони предложили, щоб в Києві краще і ліпше і сперва найби поминали святителя Ніколая. Для нас, виходців з Карпатської Руси, обоє святі добрі, Кирил і Мефодій, святитель Ніколай і святитель Спиридон. У Києві святителю Ніколаю стало служитися особливо первеє. Ми думаємо, чому греки то робили. Во-первых, вони подозрівали, що раз Кирила і Мефодія рукоположив єпископ Римський, то вони щось несуть якусь опасність влияння Латинської церкви. Но це було зовсім не так. Патріарх Фотій міг послати Кирила і Мефодія в Восток готовими єпископами, но тогда би Западна церква казала, Фотій вмішався у територію, котра принадлежить Латинській церкві Римській. Фотій, православний патріарх Восточний, зробив мудріше. Він посилає братів, як простенькі собі священники. Що ж зробили Кирил і Мефодій? У нашому храмі є частичка мощей нині поминаємого священномученика Клімента Римського, четвертого папу Римського. Вони з Інкермана взяли тіло святого і взяли з собою і понесли мощі четвертого єпископа Рима прямо в Рим. Коли Рим учув, що Кирил і Мефодій несуть мощі четвертого єпископа Рима, великого і особо почитаємого, забили римляни за якісь там противопоставлення, тут вони всі змирили з усім. Вони на все були согласні. І що зробили? Вони висвятили Мефодія в архієпископа. В Римі міг бути далі служити і Кирил, но Кирил заболів і спочив. А рукоположений римським єпископом архієпископ Мефодій тепер уже на повному канонічному праві став єпископом Блатенським, теперішня Мадярщина, і аж до верхов'я Верхньої Тиси, то що наша земля. Ми нині діти Божі, діти Стиліана і діти всіх святих, котрі надіються на милость Божою, а в вічності віримо, в'єдно з нашими дітьми, ісціленими духовно, ісціленими серцем і душею, і ті на землі многоє успіють зробити, розкритися як лічності, як громадяни України, як громадяни своєї держави, як вірні церкви, ну а у вічності зато і получать по милості Божої і відповідну нагороду Царство Божоє. Амінь.